Вітаю, панове. Сьогодні розглянемо загальні питання ремонту відеокарти. Ремонт відеокарти може включати діагностику, заміну компонентів, реболлинг GPU або прошивку BIOS, вартість якого варіюється залежно від складності. Про вартість, мабуть, ми не будемо. Для усунення. Крапка, да? Для усунення простих проблем спробуйте перезавантажити драйвер комбінацією Win, Ctrl, Shift, B або оновити його через диспетчер пристроїв. <clears throat> Якщо проблема складніша, слід звернутися до сервісного центру за професійною допомогою. Ну, ми ж ремонтуємо, нам сервіс не потрібен. Поширені проблеми та їх вирішення. Проблеми з драйверами. Оновіть драйвери, диспетчер пристрою або перезавантаження драйвер комбінацією клавіш Win, Ctrl, Shift, B. Перегрів. Переконатися, що система охолодження відеокарти працює справно і що температура не перевищує допустимі норми. Нестабільна робота. Це може бути внаслідок проблем з живленням відеокарти, які потребують ремонту компонентів. Типи ремонтних робіт. Вартість залежить від сервісу. Це зрозуміло, але от типи робіт давайте ми розглянемо з вами. <clears throat> Це може бути діагностика, визначення причини несправності карти. Ну, завжди вона є, да? І без неї ніяк. Ну, тільки вартість. Да? Ремонт ланцюгів живлення, відновлення роботи компонентів, що відповідають за живлення карти. Реболлинг GPU, пересадка чіпа, да, усунення несправності чіпа шляхом його перепаювання. Тобто ти витягує, то й ставлять. Прошивка BIOS, оновлення або відновлення мікропрограми відеокарти, коли звернутися до сервісного сервісу. Якщо прості програми рішення не якщо підозрює несправність і коли лінитися. Ну, нам ця інформація не цікава. Ось ремонт відеокарти. Що таке відеокарта? Пристрій, що перетворює графічний образ, що зберігається як вміст пам'яті комп'ютера або самого адаптера, в форму, придатну для подальшого виведення на екран монітора. Графічна карта, також звана відеокарта або відеоадаптер, є друкарською платою комп'ютера зі спеціалізованим обладнанням, оптимізоване для відображення високоякісної графіки з високою швидкістю. Більшість сучасних комп'ютерів включають їх, і хоча вони іноді асоціюються з відеогеймерами, які хочуть отримати від своїх ігор максимум задоволення, вони також корисні для професійних програм, таких як Adobe Photoshop для редагування фотографій або редагування відео. Також має місце тенденція використання обчислювальних можливостей графічного процесу для вирішення неграфічних завдань, наприклад, видобутку криптовалюти. Да, надо тільки мощні відеокарти. У разі виникнення проблеми з відеокартою, використання комп'ютерного обладнання може повністю припинитися, тому що просто не видно, що відбувається на дисплеї моніторі.
Якраз для того, щоб максимально швидко допомогти вам продовжити використання вашого обладнання, існують сервісні. Ну, нам не треба сервіси, ми самостійно будемо. Так. Проблеми, які виникають з відеокартами та які ми вирішуємо. Просто проблеми, хто вирішує, ми самі їх вирішуємо, про це писати не потрібно. Да? Немає зображення на моніторі. Це проблема, да? На зображенні білі або чорні точки, биті пікселі, горизонтальні ж, правильно, да? Горизонтальні. Або вертикальні смуги, артефакти. Тобто щось, залишки якогось зображення. Да? Не працюють роз'єми HDMI, VGA, DisplayPort, DVI, BNC, RCA тощо. Роздільна здатність менша, ніж необхідна. Некоректно працюють або не встановлюються драйвери відеокарти. Зображення мерехтить. Зліт прошивки відеокарти, проблеми з BIOS графічного адаптера. Зникла частина пам'яті відеокарти, проблеми з відеопам'яттю. Помилка з кодом 43 відеокарти. Відеокарта під час роботи свистить або видає інший звук. Відеокарта деренчить під час роботи. Комп'ютер потребує модернізації для необхідної програми чи гри. Необхідна заміна чи апгрейд відеокарти. Ну, перестановлено, да. Ось у нас така відеокартка. Да. Короткий перелік робіт. Які роботи. Ух ти, що ж таке? А де воно? Ага, ось він. Давайте ми цей короткий перелік нижче, отак воно буде, да? І що це? Виправлення артефактів відеокарти, виправлення помилок відеоадаптера, перешивка BIOS, усунення проблем з охолодженням відеокарти, усунення проблем ланцюгів живлення відеокарти, усунення проблем після розгону відеокарти, ремонт та заміна елементів плати відеокарти, ремонт графічного процесора пайки GPU Reball, ремонт контролю, ремонт монітора, ремонт дисплея, ремонт механічних пошкоджень. Все це стосується. Ну, ось воно так проводиться. Так, раз. І туди ще скоче, дивіться. Оп. А ремонт відеокарти можна включати програмні та апаратні методи. Вже ми розібралися. Два. Да. Для початку перевірте драйвери чи диспетчер пристрою, оновивши їх або перестановивши. Якщо проблема зберігається, можлива апаратна несправність, яка вимагає чистки від пилу, заміни термопасти, прошивки BIOS або більш складного ремонту. Пересадка чіпа, ребол <clears throat> називається. Да? Для точної діагностики та усунення апаратних проблем краще звернутися до професійного. Нам це не цікаво. Програмні методи. Оновлення перестановлення драйверів. Відкрийте диспетчер пристрою через пошук або властивості комп'ютера, розгорніть розділ відеоадаптери, клацніть правою кнопкою миші на назву відеокарти і виберіть оновити драйвер або видалити пристрій з подальшим перезавантаженням комп'ютера для автоматичного відновлення. Друге. Перевірка на перегрів. Якщо відеокарта прогрівається, проблема найімовірніше полягає в забрудненні системи охолодження. Очистіть вентилятор від пилу, якщо проблема виникає, зверніться до фахівців, а можливо, не робить вентилятор, значить, з ним треба розбиратися. Апаратні методи для сервісного центру.
Ну, у нас свій сервісний центр. Да? Які це? Чистка системи охолодження та заміна термопасти. Це поширена причина перегріву і виходу карти з ладу, що може бути вирішена на початковому етапі сервісного ремонту. Прошивка BIOS відеокарти. Несправність BIOS може призвести до проблем із зображенням. Ремонт ланцюгів живлення. Згорілі елементи живлення можуть бути замінені, що дозволить відновити роботу відеокарти. Ребол або пересадка GPU. Випадки серйозного несправності може знадобитися пересадка графічного чіпа, що є складною операцією, яка виконується досвідченими фахівцями. Ну, про фахівців ми умовчимо. Да? Коли звертатися до фахівців? Якщо програмні методи не допомогли, ви спостерігаєте такі ознаки, як артефакти на екрані, плями, смуги відсутні зображення або постійний перегрів. Це може свідчити про серйозну апаратну несправність. В такому разі слід довірити професійному центру. Ну, може бути. А ремонт відеокарти да, я. Ремонт комплектуючого комп'ютера. Дату ми прибираємо. І так, серед всіх компонентів вашого комп'ютера відеокарта є одним з найдорожчих елементів і не просто. Основна функція відеокарти полягає в обробці та виведенні графічної інформації, без чого неможливо навіть уявити комп'ютер. Відеокарта – це цілий комплекс, що містить безліч компонентів, тому при виході з ладу доцільним буде звернутися в сервісний центр або купувати нову. Доцільний ремонт відеокарт. Зламався відеокарти, в яких випадках ремонтували. Ремонт відеокарти не дешевий сегмент. Доцільно ремонтувати відеокарти, які до зламу в ремонті не були та не ремонтувалися некваліфікованими майстрами. Да? Якщо ремонтувалися, лучше не ремонтувати далі. Часті злами відеокарт. Злетіла прошивка BIOS відеокарти внаслідок розгону некоректної прошивки дефекту самої мікросхеми BIOS. Обрив ланцюгів живлення внаслідок перегріву, відключення неякісних блоків живлення, конструктивний недоробок. Відшарування чіпа, відео або чіпів пам'яті внаслідок постійного перегріву. Діагностика. Звісно, щоб визначити, в чому саме криється причина неполадки, необхідна професійна діагностика. Завдяки багаторічному досвіду роботи з фахівці провести повну діагностику вашої відеокарти ремонтом графічного процесу. Значить, який саме ремонт? Оп. Діагностика. Перепайка або реболінг графічного процесора і чіпів пам'яті відеокарти, ремонт ланцюгів живлення, прошивка мікросхеми BIOS, ремонт системи охолодження, заміну кольорів термопасти та відновлення термоінтерфейсу, відновлення контактних майданчиків, ремонт, заміну роз'ємів відеокарти. Так, і давайте ми оце зробимо так. Ага, Ось воно розділення пішло. І кольорів, відновлення контактних майданчиків, ремонт. І потім ми оце засвічуємо. І робимо отак раз. О. Ремонт відеокарт відшарування чіп. Відшарування або відвал чіпа відбувається внаслідок перегріву, порушення цілісності в BGA. Пайки, якщо говорити простою мовою, пропадає контакт між друкувальною платою і самим чіпом. Щоб усунути дефект, існують дві процедури. Перша — прогрів чіпа, щоб заплавилось, реболтінг, заміна. Перший варіант дешевий, але прогрів чіпа не завжди може дати успішний результат. І ніхто не дасть гарантії, що через короткий проміжок часу знову перегріється і відпаде. Це тимчасове рішення. Реболтинг — дорожчий метод і більш ефективний. Виконує процедура на спеціальній станції в установках нових BGA контактів. Також трапляються випадки порушення цілісності контактних доріжок всередині самого відеочіпа. Відшаровується кристал від підкладки мікросхеми. В цьому випадку виконати ремонт достатньо складно. Ремонт відеокарти чи покупка нової? Оце головне питання, да? Ремонтувати відеокарти варто, але проблеми з ланцюгами харчування, живлення, да? З прошивкою BIOS, відшарування, чіп пам'яті або відеочіпом. Якщо відеокарта не визначається ПК, материнською платою немає зображення. Ремонт при відшаруванні відеочіпу буде успішний, якщо раніше карта не ремонтувалася, не прогрівається. Після успішного ремонту рядки служби відеокарти спрогнозувати досить складно, може складати одного місяця до кількох років, залежно від інтенсивності експлуатації та конструктивної особливості моделі. Кожен вирішує сам для себе ремонтувати пристрій або купувати. Ми ж гарантуємо нашим клієнтам так, що ремонту ринку багато різних фахівців. Діагностика відеокарти. Якщо візуальні показники на пристрої залишаються бажати кращого, однією з причин може бути збій у роботі відеокарти. На перший погляд користувачеві може здатися, що ситуація безнадійна, намагатимемося вас заспокоїти, розповімо, як провести діагностику відеокарти. От так ми. Без заспокоєння. Як зрозуміти, що причина у ній? Отже, почнемо своє розслідування базової діагностики відеокарти ноутбука. Ознаки її несправності ґрунтуються на таких показниках. Затримка зображення. Так. Такі лаги характеризуються зависанням та попереджувальними знаками. Поява перешкод на екрані, у процесі роботи з'являються смуги, нетипові нехарактерні кольори в одній або різних частинах екрану. В цьому випадку можна просто перезавантажити відеокарту клавішею, ми вже знаємо ці. Да? Як після такої маніпуляції мало що змінилося, швидше за все відеокарта працює з останніх сил. Да?
Далі, виразний шум вентилятора, це вказує на перегрів відеокарти. Тут актуально як поміняти термопасту, так переставити вентилятора і перевірити, чи він працює на радіатор. Поява синього екрану смерті. У цьому випадку система часто злітає під час виконання складних завдань, наприклад, перемережі ігор або перегляду тривалих відеороликів. Такі перші кроки візуального діагностики. Тепер перейдемо до конкретних дій. Представимо вашій увазі порядок діагностики ноутбука на несправність відеокарти. Як протестувати відеокарту на несправність самостійно? Перевірка відеокарти полягає в проведенні таких маніпуляцій з пристроєм. Переконайтеся, що карта вставлена в слот до кінця. Щоб це зробити, спочатку слід відключити сам пристрій, в тому числі від мережі, потім потрібно відкрити корпус системи блоку та знайти слот, у який сам відеокарта. Якщо проблема не вирішена, ну, то есть покачати, засунути. Да, покладемо до більш детального діагностики. Тестування за допомогою програми. Використовується для діагностики несправності відеокарти програма GPU-Z, Hiver, Benchmark Tool та їх аналоги. За допомогою таких програм можна промоніторити температуру відеокарти, а також виявити різні несправності. Переконайтеся, що драйвер є актуальним, встановіть останні версії драйверів для відеокарти. Якщо вони встановлені неправильно або просто застаріли, це може привести до проблеми з відображенням. Запустіть антивірусне забезпечення. У деяких випадках шкідливі програмні вірусні атаки та інші зловмисні компоненти можуть бути винуватцями лагів. Програма здійснить сканування системи та усуне причини несправності. Наш досвід сучасний може позначити на роботі відеокарти, що може геть її спалити. В цьому випадку нічого не залишається, як поміняти відеокарту комп'ютері. Електроенергії стрибки впливають. Так, якщо вище зазначені заходи не вирішують проблему, потрібна більш кропітка діагностика і можливо за допомогою спеціального обладнання та знань фахівців. Значить, така програма Notebook Service проводить діагностику та заміну відеокарти за потреби з терміном порядку в терміновому порядку. Є таке. Заміна відеокарти в ноутбуці. Коли не видно зображення, відео не відкривається або відтворюється некоректні відеофільми або чорно-біле, час ремонтувати відеочіп. Модернізація відеокарти ноутбук передбачає ще й повну заміну на нову деталь. Подібну операцію не вдасться виконати самостійно, адже потрібно знати. Ну, це спорне. Сьогодні всі чіпи сучасні ноутбуки вже не реагують на прогрів. Реболдинг втратив увесь час, сенс і використовується вкрай рідко. Бачите? Єдиною причиною користування такою послугою все ще залишається вигідна ціна для споживача. З огляду на специфіку технічного оснащення, пайка відеочіпа ноутбука виступає універсальним методом ремонту відеокарти. Адже ремонт цієї деталі здійснюється шляхом купівлі нового чіпа і встановлення паяння ноутбуку на спеціальній паяльній станції. Процес не займе більше одного робочого дня з наявністю всіх комплектуючих для заміни. Заміна чіпа відеокарти.
При виході з ладу елементів відеокарти ноутбук просигналізує темним екраном або порушенням передачі картинки. Якщо монітор засвітиться, але на ньому видно смуги, білий фон без зображень, артефакти, пора звернутися до фахівців. Якщо ж екран так і залишається темним, при завантаженні системи заміни відеочіпа ноутбука потрібна була ще вчора. Ремонт обладнання може знадобитися при поломці, втрати працездатності одного з чіпів відеокарти, програма, яку використовують фахівці для діагностики обладнання, дозволяє обчислити місце локалізації несправності, тому в деяких випадках можна обійтися без повної заміни. Так, ну і давайте зараз ми картинку цю ми подвинемо. Отак ми її беремо за вугол і здвигаємо. І таким чином картинка стає на своє місце. Це у випадку, якщо ви копіювали таку картинку, а цю картинку копіювали з інтернету. Там картинка має розмір, а ось у нас. Які причини ремонту відеокарт найбільш часто зустрічаються? Серед непоширених звернутися у сервіс. Ну, не надо нам сервіс. Сервіс нам не нужен. Ми без сервісу. Опа! Відвал чіпсета, збій прошивки BIOS відеокарти, виход з ладу мікросхеми живлення, втрата властивостей термопасти чи конструктивні недоліки системи охолодження. Відвал. Так, відвал. Відшарування чіпа пам'яті відеочіпа найбільш поширена причина для заміни елемента. Це може статися через часте прогрівання охолодження компонентів плати. В такому випадку майстер усуває причину виникнення перегріву, як правило, проводить чистку ноутбука, здійснює прогрів чіпсета, а також ремонт методом відновлення контактних доріжок. Так це відбувається. На цьому все. Дякую за увагу. Ну що, проаналізував кілька таких рекомендацій. Зверніть увагу, що вони всі схожі. Сходяться на оцих чотирьох. Да, ну і бачите, рекомендують, що відвал чипсета, да, ну, вже не так термопаста, там вже вони не актуальні. Робіть висновки. Дякую за увагу.